Коментуйте. І так, знову ж таки, перш ніж прийти до того моменту, де я буду розповідати про ці техніки, хотілося б наголосити, що тут ключовий момент все ж таки наше вольове рішення. Да, я хочу досягнути ось цього такого чіткого, реалістичного результату, і в той же час мають бути чіткі параметри як для нашої великої цілі, так і чіткі параметри для ось цих таких підцілей, там, де ми велику ціль розбиваємо на певні маленькі етапи. І перша техніка, вона звучить дуже банально, дуже зрозуміло, коли нам складно зробити ось цей перший крок, ми все ж таки знижуємо напругу і говоримо собі тільки 2 хвилинки або тільки 5 хвилиночок. Я ось тільки 5 хвилиночок тут сяду почитаю. Я ось тільки 5 хвилиночок тут трошки одну таку вправку зроблю. І потім, коли проходить ці 5 хвилин, ми розуміємо, що фактично